Спочатку всім привіт! Тема цього уроку буде створення пораненого НПС, який буде лікуватися стандартним діалогом. Для цього треба створити НПС і написати йому логіку. Спочатку відкриваємо файл spawn section escape. Пропишемо секцію спавна даного НПС. Ось така його секція. І в цьому файлі додаємо. Буде він у нас ESC Жорік. Тобто НПС буде, назва НПС буде Жорік. Далі відкриваємо файл NPS профіль і пропишемо клас і характер. Папка Gameplay, NPS профіль. В самому кінці прописуємо секцію. Ось таку. ESC Жорік. Є. Далі відкриваємо файл Character Desc. Пропишемо ось таку секцію. Escape. В самому кінці ставити. Тобто ESC Жорік, ST, назва буде його, іконка, що в нього буде в наявності, і також буде тільки от такий діалог, Actor Break Dialog. Тобто, щоб актор казав до побачення, пока. Так, далі ST Characters. Треба прописати йому ім'я. Ось таке. Жорик. Текст ST Characters. В самому кінці додаємо.
St Esc Der Bas Жорік name. Тобто ось воно. Так, прописали. Далі. Squad Desc Escape. Секцію складу. Пропишемо секцію складу. Жорика. Misc. Squad Desc Escape. Вставляємо. Це поки що закоментую. Spawn Point. Esc Der Bas Жорик Squad Spawn Point. Тобто треба в Level Editor поставити ось такий Spawn Point з такою назвою. Відкриваємо Level Editor, летимо в те місце, де він у нас буде лежати, і просити допомогу. Тобто був у пошуках артефактів, аномалія підпалила його, і він лише буде лежати пораненим, просити допомогу. Waypoint, чайник, ставимо крапку. Нажмемо Enter і пропишемо назву. SDRBas Жорик Squad Spawn Point. Тут він з'явиться. Так, далі. Це теж є. Не забуваємо все зберігати. Так, це пропустимо. Треба створити ось таку логіку. Ось буде логіка для Жоріка, який буде пораненим і просити допомогу. І вилікується він з допомогою стандартного діалогу. Так, в Level Editor дивимося. У мене тут є Smart Terrain з назвою ESC 7.4. Тобто відкриваю я файл цього Smart Terrain ESC 7.4. Ось тут я прописую Жорік.
І посилання на файл з логікою. Escape, Escape, Esc 7 4 Жорік Logic крапка LTH. Зберігаємо. І треба створити ось такий файл. Йдемо в папку Escape і створюємо такий файл. Ставити ESC 7.4 Жорік Logic LTH. Зберігаємо. Так, ось він. ESC 7.4 Жорік Logic. Відкриваємо і треба йому прописати ось таку логіку. Вставляємо. Logic. Посилання Жорік, тобто ESC 7.4. Ось воно, Жорік. Активна секція буде AnimPoint. Поставимо ще Smart Cover. Say Table і Squad Commander. Якщо там буде більше у скваді НПС, то треба писати для командира або не для командира. Зараз вона не потрібна. Target Squad Name буде ESC Жорік Squad. Пріоритет 200. Розмова буде зразу. Тобто, якщо там буде бій чи ще щось, щоб він від скрипта відлучився і була вже розмова зразу. Тобто піддався логіки на AnimPoint. Далі cover name. ESC Derbas Жорік Wounded Cover. Тут ми прописуємо ESC 7.4. 4 Жорік Wounded Cover. Ось такою назвою повинен бути Smart Cover в Level Editor. Копіруємо назву і ставимо Smart Cover.
Є. Наша spawn point, ось він. І ось тут ставимо Smart Cover. Тобто він тут буде і лежати, як вилікується, буде тут стояти, розмовляти, а потім або буде тут стояти, або якщо далі написати в логіку, то піде чи в хутор новічків, або піде до костра грітися. Нажимаємо клавішу Enter, пишемо назву. Ставити S74 Жорік Wounded Cover. Далі анімацію виставимо AnimPoint Stay Well. Галочки познімати. Розвернемо трошки його, бо анімація буде друга. Тобто, куди флажок дивиться, туди буде дивитися і НПС. Тобто, ось сюди він буде дивитися. Наоборот. Так, це є. Логіку ми ще його розберемо. Так. Не буде він не допомагати, не підбирати, не лікувати. Юзать camp теж не буде. Цей параметр Reach Movement буде рухатися до smart cover. Тобто run, бігти буде. Нам воно не потрібно. Коментуємо. Якщо use camp false, то avail animations пропишемо йому wait. Буде просто стояти з автоматом, зі зброєю в руках. Далі. On info. Дистанція to object Li. Зараз поставимо сюди Space Restrictor, Shape, Box. Накриємо ще рестриктором Жорика. Збільшимо. Spawn element, Space Restrictor, Attachим. Тобто присоединяємо. Рестриктор є. Пишемо назву Esc 7 4 Жорік Wounded SR, Space Restrictor. Далі копіюємо цю назву і пропишемо story it цьому рестриктору. Story object story it. Равно назва рестриктора. Тобто цей рестриктор буде ще файл логіки в наступному уроці. І якщо актор, копіюємо, доходить до об'єкта з таким story it 100 метрів, спрацює хіт Жорік. Спрацює функція, яка нанесе хіт по Жоріку, тобто і Жорік буде поранений. ХП в нього знизиться до 25%, і Жорік буде виконувати анімації і буде просити допомогу. Тобто тут у нас функцію ми пропишемо, а ось треба ще зареєструвати інфопоршень, який заблокує, щоб функція раз відпрацювала, щоб не вбила нам Жорика. SDRBus Жорик Wounded Hit Block Info, інфопоршень. Тобто він активується і потім блокує цю функцію. Треба скопіювати назву, відкрити файл info, info escape. Ось його назва буде інфопоршню. І зареєструємо ось цей інфопоршень. Так, є таке. Тобто актор доходить до цього рестриктора за 100 метрів. Спрацює функція, яка нанесе хіт по Жоріку. А також активується інфопоршень, який заблокує цю функцію, щоб вона разів 10, щоб не вбила Жорика. Так, йдемо до самої функції.
В файлі XREffect треба прописати ось таку функцію. Hit NPS, назва ваша люба. Копіюємо і пропишемо в логіці після равно ось таку назву функції. І наш Жорик буде лежати пораненим і просити допомогу. Так, оце я ще закоментую, щоб воно нам не заважало. Актор підійде до нього, відкриється діалог стандартний, і актор, якщо є аптечки, допоможе йому. Так, зберігаємо логіку. Далі треба зайти в файл Simulation і додати нашого Жорика, щоб він спавнився в началі гри. Так, Start Position Escape, Squad Desc, тобто Esc Derbas Жорик. Ось його секція. Копіюємо, Simulation. Сюди вставляємо і пишемо назву смарта. У мене ESC 7.4. Також Squad Desc. Ось тут теж потрібно ставити ESC 7.4. Так, spawn point поставили. Зберігаємо. Зберігаємо. Level Editor теж зберігаємо. Доповнюємо spawn. І наш поранений НПС буде лікуватись стандартним діалогом. Так, треба тепер скомпілювати. Компілюємо spawn. І зараз будемо провіряти в грі, як там наш Жорик. Далі буде продовження праця з цим НПСом. Сходимо на другу локацію з ним, назад повернемось. Попрацюємо ще з ним. Спаун зібрався.
Треба скопіювати і замінити. І будемо перевіряти у грі. І вилікуємо. Допоможемо. І він, Жорик, повинен нам стати другом. Потім, як стане другом, заблокуємо йому усю логіку, і він піде грітися до костра. Біжимо його шукати. Так, ось наш Жорик жовтенькою зірочкою відображається, але стоїть.
Слушаю тебя. Привет, брат.
Зараз перевіримо. Але стоїть. Так, ESC 74 Жорик. Так, hit NPS функція є. ESC 74 Жорик Wounded SR. Повинно працювати. Ага, custom дату не прописав. Не прописав custom дату і не зберіг. Story Object. Story id. І цю назву треба ставити. Жмемо ОК. Так, є. Ось воно і не працювало. Зберігаємо. Доповнюю спавн. Писав, писав і не дописав. Заново треба зібрати спавн і замінити. І буде працювати.
Так, він у нас стояв white. В принципі, логіка працювала. Зараз компілятор відпрацює. Так, є. І заміняємо. Копіювати. І в гру вставляємо новий файл. Так, зараз буде працювати. Так. Функція йому нанесе хіт. І він паде не смертельний хіт, і він буде лежати пораненим, просити допомогу. І буде лікуватися стандартним діалогом. Потім можна написати перевірку, що Жорік став нам другом і піде до костра грітись. Вимкнемо логіку оцю, і піде він на вільний смарт-ковер і сяде біля вогнища, буде грітись. Так, Жорік наш жовтенький. Ось він стоїть, просить допомогу.
Эй, кто-нибудь! Ко мне! Ко мне!
В общем, його аномалія піджарила. Братуха, так, держи аптечку.
Ну, привет!
Так, зеленим він нам став і буде стояти на смарт-ковері. Чекати. Ми прописали йому white. Зброю не хоче піднімати. Але ж то його зброя. Добре. Вийдемо з гри. І пишемо йому ось таку перевірку. On info 2. Актор друг. І активуємо інфопоршень. Плюс ESC.
7, 4. Актор. Можна і ось так. Типу актор друг Жорік. Жоріку. Актор друг Жоріку інфо. Коли активується цей інфопоршень, то ми вставляємо його ось сюди і вимикаємо його логіку. І він піде під логіку самого Smart Terrain і сяде на вільний смарт-ковер. І буде розказувати байки у костра. Зберігаємо. Так, повинно працювати. Перевіряємо. Далі з ним відправимо його у хутір новичків. Потім йому принесемо лодки і сходимо з ним на болото, заберемо його хабар. Тобто він буде просити актора, щоб він йому допоміг. І вернемося назад у хутір. Зараз біжимо його, перевіряємо, як він себе почуває. Тобто хід йому вже нанесло. Він повинен лежати.
Ко мне! Ко мне!
Зараз стане і ляжеть.
Мужик, сюда!
Назбирав артефактів. Держи аптечку.
Ну, привет!
Повинен зброю забрати і піти до костра. Тобто ми йому логіку вимкнули. І ось тут він сядеть. Все, на цьому урок завершено.
Ну надо же, видеть видел.
Далі буде.
Вот так вот, своими глазами.
До побачення.
Сказал бы кто месяц назад.